Мої вітання, друзі! Ось це мої декілька покупок, які я буквально на днях зробила в міському, на міському базарчику, моєму улюбленому. І ці рослинки вже прибули в мій сад. І зараз я їх висаджу всі і покажу, як вони <laughs> вмонтувалися в композиції, вже і в існуючі композиції. Ви зможете оцінити і сказати, як це все вийшло. І ось, друзі, підходимо до першої моєї покупочки. Це живучка. І я цей кущик розділила на два. Прекрасно розділився, чудово розділився. І поруч у мене вже килимок, цілий килимок із живучки. І я хочу, щоб ці два сорти були поруч і в якийсь момент з'єдналися. От мені здається, буде дуже класно. Ще ось ближче. Ось така вона варієгатна. А всерединці ось таким е, пурпуровим. А ця живучка всередині ось такий фіолетовий, а крайні листочки зеленіші. І ось так вони будуть поруч. Хоста Джун. В цьому ж таку, в цій такій ж композиції манжеточка, мильнянка, ще хости. Ну, ось так на схилі. Вона в мене на початку схилу. Ось так буде виглядати в цілому. Друга рослинка седум. Вона йде на сонячну сторону, вірніше він седум йде на сонячну сторону. І ось такими вже тут також седуми, седуми, овсяниця. Я омолодила кущик, і поруч посаджений глауціум. Або ще жовтий мачок. Ви подивіться, які в нього просто голубі листочки. Ну, хоч би він у мене прийнявся, бо мак не так-то просто і приймається, наскільки я знаю. Ну, можу помилятися, бо він, бо, чесно кажучи, в мене ніколи такого не було. Ось так на вершині також пагорба. Тут у мене дві мої покупочки. Ну, овсяниця в мене вже була, я її просто розсадила, омолодила.
Ось так виглядає це місце із моїми новими покупочками. Дуже гарно на фоні ось цього зеленого седума виглядає глауциум. І тут ще в мене є барбарис. Ну, ще маленький живець тільки. Ось варієгатний седум. Це в мене посухостійке місце. Я глауциум висадила на е, сонячному місці. Почитала відгуки, рекомендації і висадила на сонячному місці. А ось і мій пенісетум. Ось тут я його посадила, я тут переоформляю клумбу. Поки що він у мене без назви, <laughs> бо купувала його без назви, але я його е, ідентифікую, звичайно. Просто ще не було у мене до цього часу. Ось такі в нього довгенькі, довгенькі колосочки, м'якенькі, такі як шовкові ніби. І злегка, ось у мене один він лежить, такі злегка, злегка, такі червоненькі або темні краї. Коли він вже починає підростати, його колосок, він стає по краях темніший. Ну, взагалі-то красивий, такий як пухнастий. Тому що в мене он впереді є ще пенісетум Хелман. Ось так. І ось так вони будуть в полі зору обидва. Хоча Хельмані в центрі куща поселились були мурашки. І він з, з центру, коли я їх уже звідти вивела, він з центру не зацвів, не викинув колоски. І взагалі колосків дуже мало. А ось ще в мене є ще один Хельман. Ось. В ньому колосочків багато. І вони такі прозорі. І ось коли пожовтіє він зовсім, взагалі буде надзвичайно красивий. Взагалі злаки дуже класно виглядають, коли вони вже навіть жовтіють. І ось три пенісетуми.
Але, друзі, була в місті, в нашій столиці, і бачила, е, якось проїжджаючи просто, дуже жалію, що не зняла, е, злаковий при, е, як це він називається, при такому розважальному комплексі, злакові, злакові велику клумбу. І я була в захваті. Високі пенісетуми, низькі пенісетуми, і це все доволі густо. Так що навіть, <laughs> навіть загорілася собі завести таку клумбу злакову. Ну, це як початок. А ось потім я звідси планую ось прибрати молодила в першу чергу і оцей кусочок звільнити для подальшого підсаджування рослин. Ось тільки поприходять ті, що замовила. І ось уже е, крокус осінній, останні квіточки. А була ціла поляна. Ось так, друзі. Дякую за перегляд. Буду дуже вдячна за лайки і підписки. А також буду вдячна, якщо хто мені поможе е, оприділити цей мій пенісетум. І до нових зустрічей!